Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у цю благословенну середу, 2 липня 2025 року, у день пам'яті святого апостола Іуди, брата Господнього, та день пам'яті святителя Іоанна, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 11, вірші з 2 по 12. Не отрину Бог людей Своих, ихже прежде разуме. Или не весте о Илии, что глаголет Писание, яко проповедует Богови на Израиля, глаголя: Господи, пророки Твоя избиша, и олтари Твоя раскопаша, и аз остах един, и ищут душу мою изъяти. Но что глаголет ему божественный ответ? Оставих себе 7000 мужей, ихже не преклониша колена пред Ваалом. Тако убо и в нынешнее время останок по избранию благодати бысть. Аще ли по благодати, то не от дел, зане благодать уже не бывает благодать. Аще ли от дел, ктому несть благодать, зане бо дело уже несть дело. Что убо? Егоже искаше Израиль, сего не получи, а избрание получи, прочии же ослепишася. Якоже есть писано: даде им Бог дух умиления, очи не видети и уши не слышати, даже до днешняго дне. И Давид глаголет: да будет трапеза их в сеть и в лов, и в соблазн, и в воздаяние им. Да помрачатся очи их, еже не видети, и хребет их выну сляцай. Глаголю убо: еда согрешиша, да отпадут? Да не будет, но тех падением спасение языком, во еже раздражити их. Аще ли же прегрешение их богатство мира, и отпадение их богатство языком, кольми паче исполнение их. Не відкинув Бог народа свого, що його перше знав. Чи ви не знаєте, що говорить Писання, де про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, вони повбивали пророків Твоїх, і Твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь? Я для себе зоставив 7000 мужів, що перед Ваалом колін не схилили. Також і теперішнього часу залишився останок за вибором благодаті. А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать не була б благодаттю. А коли з учинків, то це більше не благодать, інакше вчинок не є вже вчинок. Що ж, чого Ізраїль шукає, того не одержав, та одержали вибрані, а останні затверділи, як написано: Бог дав їм духа засипання, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули, аж до сьогоднішнього дня. А Давид каже: нехай станеться стіл їхній за сітку і за пастку, і на спокусу та їм на заплату. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, хай назавжди зігнеться хребет їхній. Тож питаю, чи ж спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. Але з їхнього занепаду спасіння поганам, щоб викликати заздрість у них. А коли їхній занепад багатство для світу, а їхнє упокорення багатство поганам, скільки ж більш повнота їхня? Євангеліє від Матвія, глава 11, вірші з 20 по 26. Тогда начат Иисус поношати градовом, в нихже быша множайшия силы Его, зане не покаяшася. Горе тебе, Хоразине, горе тебе, Вифсаидо, яко аще в Тире и Сидоне быша силы были бывшия в вас, древле убо во вретищи и пепеле покаялися быша. Обаче глаголю вам, Тиру и Сидону отраднее будет в день судный, неже вам. И ты, Капернауме, иже до небес вознесыйся, до ада снидеши. Зане аще в Содомех быша силы были бывшия в тебе, пребыли убо быша до днейшаго дне. Обаче глаголю вам, яко земли Содомстей отраднее будет в день судный, неже тебе.
В то время отвещав Иисус, рече: Исповедаю Ти ся, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуд, за те, що не покаялися. Горе тобі, Хоразине! Горе тобі, Витсаїдо! Бо якби чуда, що в вас відбулися, сталися в Тирі й Сидоні, вони б давно покаялись у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, чи піднесешся попід небеса? Аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які в тебе відбулися, сталися в Содомі, він лишився б аж досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Усім теплого, мирного, погожого дня, доброго здоров'я, крепості духу і любові.